Слава Господу Богу нашому. Знаєте, поки ми співали цю пісню, я десь собі подумав, як кожен християнин хоче почути ті слова: «Добрий вірний раб, війди в радість Пана свого». Це десь ціль нашого життя, це десь бажання наше, як ми живемо, проживаємо наше християнське життя, щоб почути і щоб дойти до того, щоб почути ці слова. Но я десь подумав, знаєте, поки ми співали, так гарно дав Бог тій людині написати ту пісню і дуже мудро. Ти навчи мене чути голос твій. І я десь думаю, що та людина, яка навчиться впродовж християнського життя чути голос Ісуса Христа, вона дійде і вона почує далі. Добрий вірний раб, війди в радість Господина свого. Чому? Тому що ця людина, Бог її буде вчити все життя. Бог буде десь підправляти, наставляти, коли людина буде готова чути, як Бог говорить. Бог зачасту говорить через Слово Своє, через проповіді, навіть через обставини. Коли в нашому житті трошки обставини йдуть десь інакше, і Бог прижимає, Бог щось хоче нам сказати. Я впевнений, ви всі переживали різні моменти в вашому житті, і коли бувають ці моменти, ну, щось не так іде, щось важко йде, щось неправильно на твій погляд іде, і ти можеш не зрозуміти, що Бог щось говорить до тебе, Бог виховує тебе, Бог десь трошки шліфує твій характер, вчить тебе. Тому дуже-дуже важливо десь навчитись чути голос Ісуса Христа, щоб дійти до вічності, щоб увійти і почути голос добрий і вірний раб. Насправді це десь, напевно, кожного віруючої людини це мрія почути добрий і вірний раб. Це дуже, дуже хочеться і дуже приємно, щоб ти прожив своє життя і про тебе було десь згадано або сказано, що ти зробив то, що тобі твій Господь наказав, або то, що Він тобі десь увірив. Так хочеться прожити своє життя вірно, доказати любов Ісусу Христу. Хай Господь нас у тому благословить і поможе нам в тому. Знаєте, я десь після конференції ще маю деякі такі роздуми чи переживання. Я би десь хотів поділитися одну тему, сказати, десь, може, я впевнений, що вона десь комусь послужить, і хотілося би десь сказати важливість її, це як прийняти Дух Святий. Я десь шукав колись такі проповіді, роздумував і не міг знайти. Десь хочу поділитися, як розумію, як думаю. Ви знаєте, наша тепер молитва була, Бог хрестив людей Духом Святим, і десь за, може, нестатком часу ми деякі наставлення їм не вспіли дати.
То десь Господь дозволить, може хтось з них переслухає це і їм піде це ще в користь. Але і якщо і не лише вони послухають, я думаю, багато із нас може щось корисного буде, ну, можна для себе буде взяти. Дивіться, я десь так думав, чи взагалі от люди думають, чи треба хрещення Духом Святим, чи воно потрібно. Я десь собі таке порівняння придумав, чи подумав, чи прийшло до мене така думка. Ну, наприклад, <clears throat> ми говоримо, всі служіння важливі. І якщо би, наприклад, нам сказали, давайте так, служіння ваше буде, але буде без проповіді. Чи можливо спастися? Ну, напевно, можливо читати Біблію, співати псалми і так далі. Ну, можливо, напевно, без проповіді, оце, що ми зараз говоримо, може і можливо спастися. Добре, нам би сказали, якщо би, наприклад, без співу, чи можливо спастися? Ну, напевно, що можливо. Ну, але прославлення Бога – це дуже велика сила, це дуже велика десь благословіння для церкви. Ну і так далі. Любе служіння, до чого я веду, любе служіння має свою функцію. І, наприклад, коли люди кажуть, ну, дари – це таке діло, це люди десь біжуть за дарами і так далі. Дари – це, ну, чи можеш без дарів, чи можеш без хрещення Духом Святим спастися? Я думаю, що можна, але дуже важче набагато. Ну, як, що я маю на увазі? Ученики, говорячи з Ісусом Христом, вони радіють, що біси повинуються. Ісус каже їм, ви тому не радійте, ви радійте, що ваші імена записані в книзі життя. Вони не були ще хрещені Духом Святим, бо вже в діях, в другому розділі зійшов на них Дух Святий. Тобто їхні імена були записані в книзі життя. Це так. Вони були спасені. Тобто можна спастися. Но я десь замітив, або десь так розважаю собі, думаю, настільки можна відказатися від багатьох благословінь, до чого я вище сказав ці різні порівняння для церкви. Дари чи Дух Святий – це дуже велике благословіння і сила. Це не основне. Ніхто про то не говорить, що це є основне. Основне – любов, досягайте любові, і все має бути побудовано на любові. Но це дуже велика зброя, якщо так можна сказати, чи сила для церкви. Буває, що, знаєте, диявол використовує всякі-всякі свої методи, так лиш би і духовні, і так далі. Він атакує людей максимально, як лиш може. А церква, буває, може відказатися від досить великої сили. До мене колись, як на перших моїх кроках було пророцтво, це просто, воно мене міняло просто. Я розумів, що Бог живий. Бог мене зцілив на перших кроках мого так само вірування. Я розумів, що це просто, ну, це чудеса, Бог живий. І Бог діє так, як в Писанні написано. Для чого я це кажу? Тобто церква, вона має можливість користуватися досить великою силою. Но перше, все, перший крок – це хрещення Духом Святим, це прийняти Дух Святий.
Як оприділити в Писанні хрещення Духом Святим або що таке хрещення Духом Святим? Перше, що Дух Святий, він поселяється в серці, і підтвердження тому, що ти хрещений Духом Святим, це є мови, інші мови. Навіть ще в Старому Заповіті є таке написано, знаєте, мені колись сказали, що в Старому Завіті Дух Святий був при людях, тобто не в людях, а при людях, і він сходив десь час від часу на них, а вже в Новому він в людях. Хоча десь <clears throat> і то не завжди, напевно, що правильно. От, наприклад, є написано так за Мойсея. Ісаї 63:11. І тоді народ його згадав давні дні Мойсея, де той, який вивів їх з моря пастирем овець своїх, де той, який уклав у серце його Святого Духа свого. Тобто про Мойсея. І так далі ви багато пам'ятаєте, є написано за Даниїла, Дух Бога живого в тобі, сказали про нього. Тобто багато-багато є моментів, вони мали Дух Святий. Так само Новий Завіт у Римлян написано, що тому, що любов Божа влилась в серця наші Духом Святим, і ознака тому це є другі мови, інші мови. Не буду багато перечитувати з дій апостолів, ви пам'ятаєте основу якби десь, або з чого береться така якби наша основа, це для новозавітніх християн, це Дії, другий розділ. Коли всі ученики зійшлися, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити другими мовами. Дехто сказав, що вони п'яні, це до того, знаєте, як люди кажуть, що дивно. Дивно, як то мови йдуть, якось людям не цей. Їм також було дивно, говорили, що п'яні. Чому п'яні? Чому не якось по-другому? Розумні такі, знають всі мови грецькі, цей, а кажуть п'яні. Тобто десь так само було дивно для когось. <clears throat> Но деякі місця все рівно хотів би нагадати. Наприклад, Дії, 8 розділ, 14-18 вірш. Коли почули апостоли, які були в Єрусалимі, що Самарія прийняла Слово Боже, послали до них Петра та Йоанна, котрі, прийшовши, помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого, бо він не сходив ще ні на жодного з них, а тільки вони були хрещені в ім'я Господа Ісуса. До того, знаєте, є люди кажуть так, коли ти прийняв водне хрещення, вийшов з водного хрещення, після водного хрещення з води виходиш, на тобі вже є Дух Святий. В діях апостолів інакше написано, вони не мали Духа Святого, вони тільки, написано, прийняли завіт з Ісусом Христом, но на них не було Духа Святого. І далі, тоді поклали руки на них, і вони прийняли Духа Святого. І цікаво, Симон же, побачивши, що це через покладання рук дається, він каже, дайте мені цю владу, щоб через кошти я міг так само робити. Тобто він якось замітив, дивіться, не лише водне хрещення, водне хрещення – це обов'язково, але Дух Святий не дається автоматично. Ти прийняв водне хрещення, вийшов з води і на тобі Дух Святий. Так в Писанні ви не знайдете. Далі апостоли говорять, прийшли до учеників, кажуть, Чи маєте ви Духа Святого? Ми навіть не чули. А що каже, як? Ми прийняли хрещення в ім'я Ісуса Христа. Тоді знову вони помолилися, вони прийняли Дух Святий. І цікаво, що Симон замітив як. Вони почали молитися другими мовами. Дальше. Дії 10, 44, 46. Коли Петро ще продовжував це дім Корнилія, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа зійшов на язичників, бо чули вони, що говорять різними мовами і так далі. Дух Святий дається не через якусь, знаєте, особливість людям, не через твої досягнення і так далі. Ну, це може друга тема, це вже як десь дойти до того. Ну, що би я хотів сказати, інші мови. Обов'язкова ознака хрещення Духом Святим – це другі мови, це інші мови. І про це Писання дуже-дуже багато говорить. Я розумію, десь комусь десь дивно чи не дивно, чи хтось з того сміється, хтось тому дивується. Ну, кожен має право, ну, хай поступає як хоче, ми не будемо комусь забороняти, хоча Біблія дуже чітко і про то говорить. Дивіться, Дії апостолів про то дуже багато описують. Я лише декілька місць нагадав. Далі вчення апостола Павла, він говорить вже послання до Коринтян, <clears throat> я ні одного разу не чув пояснення на ці вірші. Де з якими людьми спілкувався, з другого трошки розуміння, вони все завжди минають от послання до Коринтян, вони обходять. Якщо дії апостолів, вони ще стараються пояснити якось там, ну це їм там грецька мова і так далі, ну це ще вони стараються пояснити якось отак. Тобто, бо там є деякий текст. Ну ці вони просто обходять ці вірші. Ну я кажу, ну добре, ну давайте тоді послання до Коринтян. Вони тут уже просто обходять і багато що, ну, якби такої філософії, знаєте, от 14 розділ, 27 вірш. Якщо хто говорить незнайомою мовою, говорить двоє або більше троє і так далі. Апостол Павло дає такі, якби, мудру настанову церкві, як правильно користуватися другими мовами, якби Дух Святий діяв. І далі. <clears throat> Отже, браття, дбайте про те, щоб пророкувати, але не забороняйте говорити й мовами, тільки все повинно бути благостройно і статечно. Апостол Павло вчить церкву, як правильно має Дух Святий діяти. І в мене, я лише два вірші вибрав, 14 розділ, я впевнений, ви читайте. У мене питання, чому він так багато говорить про мови? І які мови? І він каже, якщо хтось зайде, скаже, що ви біснуєтесь, коли разом всі почнете сильно кричати, і буде безпорядок. Він про те говорить. Колись, пам'ятаю, деякі такі переглядав про ще колишніх таких християн, де гоніння було, то їх по-різному обзивали. Якось там ті, що трясуться, якось придумували на них. Тобто це є десь, знаєте, прояв і емоцій, бо ми є люди емоційні, коли Дух Святий в людину вселяється, поселяється, то я з одним братом, як молився, мене Дух Святий, як зійшов на мене Дух Святий, ми так сильно молилися, що аж сусіди знизу нам уже стукали. Тобто, ну, ти з часом поступово вмієш контролювати, бо написано так.
І дух пророчий повинується пророкам. Но зразу це важко зробити, тому це десь є такі нормальні і допустимі речі. То дивіться, апостол Павло дуже багато вчить про це і суто про мови вчить. Чому? Для чого він учить церкву про мови? Тобто воно було, воно є завжди. Інші мови, він просто говорить і пояснює, як правильно користуватись. Тобто підтвердженням хрещення Духа Святого це обов'язково другі мови. Якщо мов немає, тоді це питання, чи є хрещення. Хрещення Духом Святим має мати ознаку. Для чого, я собі думав, недавно Бог дав таку ознаку? Та для мене і для тебе особисто. От як ми мали би зрозуміти, ну добре, я хрещений Духом Святим, бо вийшов з води, ну а може й не так. Тому Бог по мудрості своїй, по премудрості дав людям підтвердження, тобто, щоб ти розумів, що ти маєш Дух Святий, і для того є підтвердження другі мови. Питання, чи це важливо, чи це не важливо. Добре, ми це десь уже... Тобто, є різні служіння, я думаю, що це дуже велике благословення, від якого не варто ні в якому разі відказуватись. Дивіться, як Дух Святий дається? Він дається по вірі. Він не дається по заслугам, він дається по вірі. Апостол Павло про це говорить. Він говорить, що ти не прийняв Духа Святого через діла закону. Тобто я так очистився, очистився, аж дуже-дуже-дуже, і тут прийняв Духа Святого. Такого неможливо. Бог і дає Дух Святий для того, щоб ми і виросли так, щоб ми любили один одного, щоб ми не грішили, щоб ми більшу мали силу, бо Бог знає, наскільки людина може бути слабка, і тому і дає ту силу. То є дар, це дається даром, безплатно. Дар, який дається, ну, дитині, якщо щось даєш, ти не вимагаєш від дитини, вона не має можливості тобі. От батьки дуже багато чого дітям купляють, дають, вкладають у них. Вони не вимагають від малої дитини, я тобі дав молока, наприклад, а ти давай там 3 гривні. Це якось було би дуже нерозумно. Бог дає даром людям те, що вони просто не можуть заплатити. Бог дав дар спасіння. Хто би міг заплатити за спасіння? Неможливо, правда? І Бог дає для церкви своєї Дух Святий як дар. Це дається даром. Мені колись сказали, ти так очистишся, ти так маєш до такої святості дойти, і тоді будеш мати Дух Святий. Я так старався, чуть уже в хаті лиш не закрився, не сидів, нема Духа Святого і нема. Потім мене вже брати правильно наставили, я зрозумів, що то по вірі і так далі. І Бог вилив моє серце Дух Святий. Я не відкидую покаяння, це обов'язково. Ти на коліна смирився, покаявся і сповідав свої гріхи, зробив рішення йти за Господом, любиш Господа, і тоді Бог тобі дасть Дух Святий. Ще дуже важливо ревність. Апостол Павло каже, дбайте про любов і ревнуйте про дари духовні і так далі, ви знаєте, перше послання Коринтян, 14 розділ. Тобто ревність.
Ревність – це є то, що, наприклад, коли ти чуєш, що є молитва за Дух Святий, ти йдеш туди. Це ти вже робиш якісь кроки, тобто тобі не байдуже, тобі воно важливо, ти щось робиш для того, ти не байдужий до того служіння. Ти розумієш, що тобі треба Дух Святий, і ти прикладаєш зусилля, ти молишся про то. Я колись молився так, знаєте, як можна оприділити ревність? Мені сказали, що Дух Святий добре, добре і треба, щоб був. І я так десь приглядувався, думаю, ну, якісь вони трошки дивні, в принципі, десь до кінця щось собі накрутили. Напевно, може, і десь накручують, може, то є мови, може, нема, але так на всяк випадок десь молився. Боже, якщо мені того треба, ну, то хрести мене Духом Святим. Так, знаєте, така молитва невірства. І Бог знав десь мою таку, десь мою неміч чи моє невірство, і хрестив Духом Святим Діму, брата мого, перше. У Макдональдсі вони молилися, і Бог так по-простому їх хрестив Духом Святим. І знаєте, а я Дімі вірю, я знаю, що він такий, що якби не, ну, нічого не придумає, тим більше брат мій рідний і так далі. І я як почув то, як мені ревність загорілася, їду до того брата, який з ними молився, кажу, молимося. Він ще по телефону говорив, кажу, давай молимося, щоб Бог мене хрестив Духом Святим. І Бог хрестив Духом Святим. Ми молимося, і ну, щось не виходить, щось це, і треба підв'язатись. Я собі зробив рішення таке. Поки мене Бог не хрестить Духом Святим, я від нього не відчеплюся. Він, може, того не знав, бідний. Ми трохи довго молилися, але я мав то бажання, знаєте. Тобто десь важливо і прикласти нам зусилля, щоб Бог зрозумів, ми того хочемо, у нас є жажда, і ми за тим прийшли. Господи, дай нам, благослови, бо то є Твоя обітниця. І Бог дає. Дуже важлива ревність. Далі ще треба зрозуміти оце, що ми говоримо, як прийняти. Це покаяння, молитва, ревність. <clears throat> Чи тільки у церкві Бог може хрестити Духом Святим, чи тільки в присутності лише братів. Дуже добре і важливо, це якби сильна підтримка і допомога. Но я знаю багато свідчень, де Бог хрестив і по домам людей. Не обов'язково навіть, знаєте, в присутності люди, які, деяких людей знаю, Бог просто в дорозі. Вони молилися, молилися, ревнували, ревнували, і Бог хрестив їх Духом Святим. Дивіться, який цікавий є приклад. Числа 11 розділ 25-26. «І зійшов Господь у хмарі, і говорив з ними, взяв від духа, який на ньому, тобто на Мойсеєві, і дав 70 мужам старішинам, і коли спочивав на них дух, вони стали пророкувати, але потім перестали. Двоє з мужів залишилися в стані, одному ім'я Елдат, а другому ім'я Модат. Але він і на них спочив дух. Тобто йдеться про те, що Бог, коли при Мойсеєві почив на 70, на 68 Дух Святий, так, а двоє було в стані, не там були. І на них спочив Дух Святий. Тобто не обов'язково тільки в присутності лише братів. Бог, Дух дише де хоче, Бог по-різному робить. Ми тепер молилися, знаєте, і є люди так більш емоційні, так стараються більше, а є так якось, так спокійніші люди характером. І такий один брат так само стоїть, так збоку, він так собі спокійно молиться. Я думаю, ми деколи молимося, знаєте, той, хто молиться, мокрий, з тебе пливе, а він так спокійно собі молиться. Я кажу, як ти, брате, молишся? Молюся там. Так спокійно він мені відповів. Ну і ми далі молимося, та я щось нічого його не питаю, чи хрестив його Бог Духом Святим, чи ні. Я думаю, ми трохи за нього помолилися, він так не сильно підв'язувався. На другий день вже з ним говоримо, Бог хрестив його Духом Святим. Тобто по-різному є. Є, що ти сильно стараєшся, підв'язуєшся, но та сама присутність, то твоє бажання, Бог знає серце. Є різні люди. Є люди більш емоційні, які люблять, я люблю трошки голосно може помолитись десь. Є люди більш такі спокійніші, але це не основне. Це не основне. Бог хрестить і навіть дома може хрестити. Так, дивіться, дивні мови. А інші, глузуючи, говорили, що вони напилися вина. Це і тоді було. Тобто, отакі є питання. Чому не завжди виходить прийняти Дух Святий? Я думаю, що це питання ревності і віри. Це питання віри. Це не питання заслуг, це не питання десь, навіть настільки твоїх якихось розумінь. Це питання віри. Якщо ти, знаєте, багато є людям легше прийняти Дух Святий, які просто з світу приходять, якби нічого не знають, ніяких не знають вчень, ніяких не знають заквасок, нічого вони не чули, і їм кажуть, є Дух Святий, як і тепер такий один брат був з Тернополя, Андрій, він рік як прийшов в церкву. Йому просто сказати, що є Дух Святий так і так і так, багато не треба всяких, він вірить і приймає. Люди, які вже трошечки десь мають деякі <clears throat> переживання чи якісь твердині, їм буває набагато важче прийняти. Їх десь, якщо ще з другого десь якогось розуміння, є різні наставлення, такі наставлення є, що то, хто знає, поки та твердиня, Бог розіб'є ту твердиню, невірство всяко, що то не від Бога і так далі. Тому набагато є важче. На питання ревності ще дуже важливо ото підв'язання, скільки ми будемо просити у Бога. Така є навіть молитва невідступності. Просиш, просиш, і Бог дасть. Це просто питання ревності і нашого підв'язання і віри. І ще одне десь на під кінець хочу сказати, знаєте, важливо розігрівання дару того. Апостол Павло каже до Тимофія, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Тобто апостол Павло каже до Тимофія, ти не занедбуй той дар.
Дар від Бога. Бог дає можливість, Бог хрестить людину Духом Святим. Бог дає другі дари, що ще дуже важливо, я замітив, після того, як Бог хрестить Духом Святим, дуже легко в людей проявляються другі дари, чи то пророцтво, чи видіння. І тут дуже важливо вже наставлення служителів по помісних церквах, щоб вони допомагали тим людям, які приймають Дух Святий. І апостол Павло каже, розігрівай. Як розігрівати? Тобто сповнятися Духом Святим. Чи ви вдома, чи де ви маєте можливість на коліна і молитва Духом. Ти сповняєшся Духом Святим. Ти, знаєте, є такі речі, що ти з себе не вижмеш. Ну, наприклад, Бог дає дар пророцтва. Ти не вижмеш. Але коли приходить сповнення Духом Святим, тоді дар починає діяти. Коли сповнення Духом Святим. Тому дуже важливо, чи то мови, чи Бог дає людині хрестив Духом Святим, важливо розігрівати той дар. Є люди дуже скоро кажуть, проходять роки, дуже скоро лишають той дар, і вони далі не ростуть. Чому? Вони лишають і кажуть, ну вже рік пройшов, у мене так би мало мов, тому що ти нічого не робиш для того, ти молишся, ти вдома молишся постійно, і мови вони будуть примножуватись, і дар буде рости. Ти сповнюєшся Духом Святим. Не тільки лише молитва, а сповнення Духом Святим. На коліна, каєшся, просиш Бога про очищення і молишся, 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 поки Бог тебе не сповнить Духом Святим. Тоді зовсім інакша молитва йде. Не просто молитва така звична, а шукати сповнення Духом Святим. Підтримка у помісній церкві. Важливо, знаєте, люди, яких Бог хрестить Духом Святим чи дари дає, вони десь запалюють церкву далі. Бог їх запалив, їхнє серце, дух горить, і людина має можливість других запалити. І таке пробудження йде, я знаю, по церквах. Це дуже-дуже важливо далі не зупинитись. Горіти духом, наповнятися духом і так далі, і так далі. І ще одне, що я дуже хочу сказати, десь підкреслити, це стояння у вірі. Не сумніватись. Майже до всіх обов'язково приходить боротьба, чи то від Бога, чи то не від Бога, чи то я собі сам, що так далі. Знаєте, коли мене Бог Духом Святим хрестив, я то замітив в Писанні, я то перечитав, і я зробив рішення, що дуже важливо зробити. Бог дав мені дар Святого Духа. Зроби це рішення і прийми це рішення, це віра твоя. Ти прийшов в ім'я Ісуса Христа, молився. Ти з братами молився в ім'я Ісуса Христа, Бог зберіг охороною своєю, щоб в тебе влити Духа Святого, то не сумнівайся. Бог дає тобі дар, не сумнівайся, зроби це рішення. Скажи: Господи, я прийняв дар від Тебе, і оце рішення стояння в вірі, воно обов'язково. Ну дивіться, наше християнське життя, воно обов'язково так чи інакше Воно має цю сторону стояння у вірі. Чи ти спасений, а другий день не спасений. Тобто ми тут обов'язково також маємо стояти у вірі, розуміти, раз нас Бог призвав, Він оправдав, Він нас поставив в народ свій, вибрав, наші імена написані в Ісуса Христа в книзі. Ми тут маємо не сумніватись, ми маємо жити наше християнське життя і далі з Господом, і далі. Таке саме і дар Святого Духа. Ти прийняв рішення, Господь мене хрестив Духом Святим, і всі решта думок, які приходять, це не від Бога. Це не від Бога. Церква молиться, церква постилася. Люди до тих пір постили, переживали, що Бог хрестив тебе Духом Святим. Ну то не сумнівайся, Бог хрестив тебе Духом Святим. Вірю в то і далі живи і наповняйся. Молитва в ім'я Ісуса Христа, основа Біблія. І дуже важливо, щоб ми один одного в тому підтримали. Хто вже більше у вірі, хто має вже якийсь опит, один одного підтримуйте, а для тих, кого Бог хрестив Духом Святим чи дав дари, запалювати других. Не переживати, молитися по-простому, щоб другі серця також горіли. Я би хотів з вами за то помолитися, благословити Господа нашого за те, що Він дав нам Духа Святого. Я би хотів помолитися за те, щоб в наших церквах сила Духа Святого вона діяла. Щоб ми не були така бідна церква, де диявол обікрав через просто, знаєте, все на логіку і так далі. Воно не є погано. І це все дари, дар мудрості, Бог дає людині мудрість, правильно говорити, мудро говорити і так далі, слова, все воно важливо. Но хотілося, щоб церква була багата, щоб церква мала дари, щоб церква мала силу. Коли прийде хтось, і церква має силу десь помогти в зціленні, що й нам потрібно, в пророцтві, точні якісь відповіді у різних-різних дарах. Давайте ми за то помолимося.